Дивіться, яка ситуація. Вони зменшили удари по енергетиці, факт. Але я хотів би, щоб ми звернули увагу ось на що. Кількість ударів Росія не зменшила, і в цьому була стратегія їх. Тобто вони зменшили, щоб прикритися, показати, що вони менше б'ють по українській енергетиці, але вони використовують ту саму кількість дронів щоденно, не зменшуючи їх, і ту саму кількість ракет, включаючи балістичні. В ударах використовують по нашій інфраструктурі. Зменшуючи по енергетиці, вони б'ють по іншій цивільній інфраструктурі. І тому ви повинні зрозуміти, як тільки вони, я не знаю, 18 у них число, 20, 25, менше ударів по Україні не було упродовж цього місяця. Ось що я хотів сказати. І тому вони можуть збільшити удари по енергетиці і зменшити по цивільній інфраструктурі. Не тому, що вони хочуть. Вони хочуть бити по нас. У них є оця кількість, ми її розуміємо. Тому ми розуміємо приблизно кількість використаємих руською стороною дронів і ракет на добу. І цю статистику ми чітко фіксуємо. Вони використовують ту саму кількість.